Тетяна Терешко народилася у Нововолинську, а зам художнього ремесла навчалася у місцевій школі мистецтв. Пізніше образотворче мистецтво опановувала у Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки. Сьогодні юна художниця навчається за спеціальністю веб-дизайн. Виставка під назвою То все вона, жіноча доля, перша масштабна презентація творчості мисткині. Чи не у кожній картині експозиції образ жінки? Жінки мрійливої, закоханої, емоційної, весняної із забарвленим настроєм. Я люблю великі формальні роботи, так як вони в ну, них можна більше виразити. Е Кістю, фарбами, що е, цей розмах зробити, а також малесенькі мініатюри. Вони більш такі сакральні такого характеру, і хочеться е, з них якось закрити таємницю, щоб люди побачили, згадали її. На відкритті експозиції побували місцеві художники, і дали свою оцінку роботам майстрині. Ми тут художники, коли перший раз побачили ці роботи, ну, були дуже так приємно здивовані, це рівень такої. Опитної дорослої людини для Новолинська це взагалі дуже здорово, і думаю, що в неї надалі буде хороше майбутнє. Художник сама Тетяна скромно розповідає про свої діти ще каже слова художника та його картини. Ділиться у кожній роботі присутня часточка чогось особистого доля автопортрету. Чималим зізнається завдячує своїм першим викладачам, котрі прищепили любов до малювання та навчили бути терплячою. Звичайно, було здібною Видно її результат роботи на сьогоднішній день. Я, наприклад, дуже горда, що все, що ми там вчили далекі задатки, якісь перші ази вона використала це в своєму житті. Ну, я сподіваюся, що в подальшому це буде неї, і це буде й перша, але не остання виставка, такого серйозного масштабу». Побачити виставку прийшли також друзі та знайомі художниці. Подруга Аня розповідає, увесь контраст характеру Тетяни відображається на її полотнах. Часом дівчина серйозна і зосереджена, інколи буває розгубленою. Вона завжди самокритична і прагне до вдосконалення. Вона критична, вона не любить лестити. Тобто, так само, як в роботах до себе, вона самокритична. Я думаю, це дуже важливо для художника, взагалі для творця будь-якої сфери. Самокритика, якісь не знаю, якісь бажання до вдосконалення. В Неї це є от дуже багато зробив, Я ну, її люблю, тішуся. От для мене сюрпризом була саме. Нова робота от ангела і Демони. Я зразу сказала, що вона просто прекрасна. На майбутнє майстриня планує в своїх роботах більше експерименту із техніками. Ми сподіваємося побачити ще не одну виставку художниці, адже ці картини творять настрій і надихають. А поки усі охочі можуть переглянути твори Тетяни Терешко у міському історичному музеї, виставка триватиме до 18 травня.